Головне управління Державної податкової служби у Львівській області продовжує роз'яснювальну роботу з платниками податків з питань реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій під час продажу за готівку товарів чи наданні послуг. Таке застосування є обов'язковим у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг, а також для операцій приймання готівки для подальшого її переказу. Станом на 1 лютого 2024 року у Львівській області на обліку перебуває 54 282 реєстратори розрахункових операцій, з них 37 349 програмних реєстраторів розрахункових операцій. Інформацію з питань застосування РРО та ПРРО можна отримати на субсайті Головного управління ДПС у Львівській області, його сторінках у телеграм-каналі, Фейсбуці та Ютуб-каналі. Крім цього, платники податків можуть звернутися із запитанням за телефонами гарячої лінії та на комунікаційну податкову платформу.